В Японії кажуть, що людина має три серця: одне фальшиве в роті, яке бачить увесь світ, друге у грудях, яке вона показує своїм друзям і родині, і третє справжнє, потаємне, про яке знає лише вона сама. Джейсон Стетхем.
2024 став справжнім роком японської історії та культури. Блакитноокий самурай, новий Assassin's Creed та серіал «Сьогун», що тріумфував із 18 нагородами Еммі. Цей фільм я переглянув лише тиждень тому і залишився настільки враженим, що вирішив, треба хайпанути, але спізнився на півроку. І це чудово, адже відійшовши від емоцій, можна поглянути на Сьогуна крізь призму історії, оскільки лоцман Джон Блекторн був реальною особою, а точніше його прототип корсар Вільям Адамс, який в 1600 році потрапив до Японії і зробив блискучу кар'єру, став самураєм та радником наймогутнішого правителя країни Сакури.
Сьогодні він є символом англо-японської дружби, і щороку в Хірадо проводиться меморіальна служба на його честь.
Саме тому я хочу розповісти про цього пірата детальніше. Одразу розчарую шанувальників романтичної лінії сюжету.
Вільям Адамс не мав стосунків з Тодо Маріко, а точніше з Акечі Тамою або Хосокава Грацією після хрещення. Вони навіть ніколи не бачились, хоч жіночка була важливою фігурою в історії Японії.
Але про це згодом, а зараз закликаю всіх підписатись на канал, тиснути вподобайку, наточити катану, налити саке і з криком «Банзай» ввімкнути відео. А ви ж його і так вімкнули.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Вільям Адамс з дитинства був пов'язаний з морем, адже ще у віці 12 років пішов працювати на верф. Він був досвідченим навігатором і експертом з кораблебудування, брав участь в битві проти іспанської армади та 10 років працював на службі торгових компаній з бізнесом в Північній Африці.
Цікавинка. Адамс служив у королівському флоті під керівництвом капера сера Френсіса Дрейка, а також брав участь в експедиції до Арктики, що в ті часи було ого-го як зимно.
Наша ж історія розпочалась в червні 1598 року, коли Адамс разом із братом Томасом вирушив у плавання на голландському кораблі «Лівде», що перекладається як «любов» або ж «милосердя». Флотилія з 5 суден мала потужний план – досягти Південної Америки, щоб пограбувати іспанські колонії в Перу. Однак ця експедиція від самого початку була приречена. Лихо переслідувало команду на кожному кроці. Коли кораблі наблизилися до західного узбережжя Африки, з'ясували, що вони взяли мало провіанту і води. Що гірше, спроби торгівлі з аборигенами зазнали невдачі.
Певно, через те, що деякі голландці намагалися купити їжі в місцевих, а інші зазіхали на їхніх дружин. Не гугліть, що таке голландський штурвал, і не питайте, звідки я це знаю.
Незабаром сталося кілька сутичок з португальцями, а згодом командир експедиції адмірал Жак Маю помер від лихоманки. Голландський штурвал взяв до рук його заступник Сімон де Кордез і почимчикував Атлантикою до Магелланової протоки, де кораблі успішно застрягли, оскільки прибули взимку. Морякам довелося кілька місяців чекати, поки розтане лід, що блокував прохід. Тим часом команда потерпала від голоду. Єдиною доступною їжею було м'ясо пінгвінів і тюленів, але полювання на них виявилось небезпечним.
Через місцеве населення, яке розглядало приблуд як додаткове джерело білків до свого раціону харчування. Тубільці безперервно нападали на наших аргонавтів. Дійшло навіть до того, що вони викрадали похованих на березі моряків й забирали до своїх поселень.
Нарешті морякам вдалося вибратися з льодового полону, але не всім. 200 членів екіпажу загинули разом з братом нашого героя. Вже в Тихому океані залишки флотилії потрапили в шторм. З 5 суден залишилось лише 2 – флагманський корабель «Надія» та нефлагманський «Любов». Моряки зрозуміли, що грабувати вони вже нікого не зможуть, тому вирішили відправитись до Японії, щоб продати товари з батьківщини і трохи заробити.
Але й ці плани зруйнував тайфун, який потопив Надію, й до країни Сакури, а точніше князівства Бунго, 12 квітня 1600 року дійшла лише Любов, яка більше нагадувала летючий голландець.
Спочатку команді Адамса пощастило, їх врятував місцевий провінційний феодал, або ж даймьо, і поселив.
В фешенебельних апартаментах з all-inclusive, щоб згодом відправити на допит до Ради П'ятьох. Рада П'ятьох – це колективний орган управління, створений Тойотомі Хідейоші наприкінці 16 століття для збереження стабільності в Японії після його смерті. До ради входили 5 найвпливовіших даймьо – феодалів, які мали опікуватися молодим спадкоємцем Хідейоші, його сином Тойотомі Хідейорі.
Але через декілька днів курорт закінчився, бо в гості навідались місцеві португальські єзуїти, які працювали перекладачами на півставки. Католики ледь Богу душу не віддали, побачивши в Японії протестантську заразу. Члени ордену почали активно порушувати восьму заповідь,
Не свідчи неправдиво на ближнього свого.
стверджуючи, що моряки пірати і їх бажано розіп'яти. Місцевий даймьо вирішив не гарячкувати і кинув команду Вільяма до в'язниці, а корабель «Еразм» конфіскував, точніше пограбував.
Корабель Лівде або Любов спочатку дійсно називався Еразм через дерев'яну скульптуру Еразма Роттердамського на його кормі, яка сьогодні зберігається в Токійському музеї.
Звідки взагалі взялися всі ці єзуїти і чому вони ненавидять Блекторна, точніше Адамса?
У 1494 році Іспанія та Португалія уклали Тордесільяський договір, щоб поділити між собою права на колонізацію та поширення католицизму в нововідкритих землях.
Цей метод був доволі прямолінійним. Країни буквально провели лінію на карті, вирішивши, що все на цьому боці належить Португалії, а на іншому – Геспанії.
Саме тому Бразилія говорить португальською, тоді як решта Південної Америки – мексиканською.
Цей договір поширювався на всю планету. Тож, коли в 1543 році португальський корабель збився з курсу біля Китаю і випадково причалив до японського берега, команда була в екстазі. Відповідно до їхніх карт, Японія теж належала Португалії.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Вони швидко організували торгівлю, привезли єзуїтів для християнізації місцевого населення і тримали відкриття Японії в суворій таємниці цілих 57 років, поки на землю не ступив протестантський чобіт Вільяма Адамса, який став для католиків ворогом номер один. Адамс, не чобіт. На щастя для серіалу «Сьогун» і цього відео звістка про моряків встигла дійти до Осаки,
До речі, не за допомогою поштових голубів. В Японії їх тоді ще не придумали.
де засідала Рада п'яти регентів, що правила Японією від імені малолітнього Тойотомі Хідейорі, сина померлого диктатора Хідейоші. Один із членів ради, Токугава Іеясу, наказав викликати представника команди. Ними стали Вільям Адамс і Ян Йостен. Даймьо почав розпитувати їх про деталі експедиції та їхню країну. Як і Блекторн в серіалі, Адамс розмовляв португальською і міг спілкуватися з Токугавою через єзуїтських перекладачів, які дійсно перекручували його відповіді так, щоб показати єретика в найгіршому світлі.
Згідно іншої версії, перекладачем був японець Сумінокура Рьої. У листі до дружини Вільям описує свою зустріч із Токугавою Іеясу, якого він називає королем Японії. Також майбутній сьогун поцікавився, з якими країнами Англія перебуває у ворожих відносинах. Адамс відповів, що Англія веде війну з Португалією та Іспанією.
Далі джерела різняться. Одні стверджують, що Токугава кинув Адамса до буцегарні для профілактики, а потім під домашній арешт. Проте згодом звільнив його і Яна Йостена, щоб використати їх у своїй боротьбі проти інших регентів.
З іспанських джерел відомо, що Вільям тричі зустрічав Іеясу в Осаці в період з травня по червень 1600 року.
Звичайно, Сьогун перебільшує роль Адамса при дворі Токугави та в самій війні. Він справді навчив самураїв стріляти з гармат корабля, на який він міг спокійно підійматись без дозволу. Але що толку? Еразм не витримав лихої долі і затонув на шляху до Едо через пережиті шторми і гниття. Лоцман також прийняв участь в битві при Секігахарі, якої нам в серіалі не показали, але гатив з усіх 19 гармат як тільки міг. В будь-якому випадку баталія була виграна, а Токугава став сьогуном у 1603 році.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, Задонать на ЗСУ.
А тепер декілька слів про самого Токугаву Ієясу і що таке той сьогун.
У країні вранішнього сонця з кінця 12 століття титул сьогуна носили військові диктатори. Спочатку цей титул був тимчасовим, але згодом став символом влади. Офіційно сьогуна призначав імператор, і теоретично він правив від імені імператора. Однак на практиці сьогуни мали реальну владу, а імператори часто були лише формальними правителями. Система правління, відома як бакуфу, уряд у наметі, діяла з 1192 до 1868 року.
Звісно, я не буду розповідати всю біографію Токугави і про Раду п'ятьох, і через що вони воювали.
Як за що? За рис. Бо рис – це їжа, валюта і саке. А ще буде багато імен, тому записуйте в Excel.
Дитинство Ієясу дійсно провів в заручниках, а першу перемогу над ворогами здобув не в 12, а в 18. Хто дивився попереднє відео про японську міфологію, то там згадувалось про прокляття кіцуне для роду Такеди. Цим прокляттям був Токугава, саме він з союзниками розгромив їх у битві при Нагашіно. Також Ієясу скарав на смерть свою дружину і старшого сина за підозрою у змові проти нього, за наказом Оди Нобунаги.
Прототипа для полководця Куроди, батька леді Очіби.
До речі, у серіалі його вбив батько Маріко, бо Курода був тираном і корупціонером.
Оду Нобунагу також відправив за світи васал Акечі Міцухіде. Оду вчинив сеппуку, не маючи достатніх сил для опору.
Війна, яку ми бачимо в серіалі, дійсно була війною мілітаристів проти бюрократів. Конфлікт був протистоянням Токугави Ієясу, який прагнув захопити Японію в свої руки, та Ішіди Міцунарі, котрий прагнув зберегти владу в країні для малого імператора Тойотомі Хідейорі.
Увага! Спойлери! І не кажіть потім, що вас ніхто не попереджав. У 1615-му Токугава переможе його і леді Очібу, точніше Йоду Доно, і або вони вчинять сеппуку, або сьогун сам їх відправить в засвіти до японського Осіріса.
Словом, заплутав я вас по повній, тому випийте саке, а я розповім пару слів про битву при Секігахарі, якої нам не показали. Майбутній сьогун мав близько 100 тисяч самураїв, тоді як протагоніст 80 тисяч. Спочатку перевага була на боці бюрократа, особливо завдяки героїзмові японських християн.
Однак перебіг битви вирішила зрада. Генерал Кобаякова Хідеякі, підкуплений Іеясу, атакував штаб Ішіду з флангу, що змусило війська відступити.
Але справа була не лише в підкупі, але й в Маріко. Перепрошую, в Хосокаві Грації. В 1600-му Ішіда Міцунарі захопив замок в Осаці, місті, де проживали сім'ї багатьох генералів, які ще не визначились зі стороною конфлікту.
План бюрократа полягав у тому, щоб взяти членів сімей у заручники, змусивши військових або приєднатись до нього, або хоча б утриматися від нападів. Проте спроба захопити Хосокаву Грацію завершилась трагедією.
Васал сім'ї Огасавара Шосаї, виконуючи наказ, убив Грацію, а потім чинив сеппуку, попередньо підпаливши особняк, щоб запобігти полону. Її смерть викликала таке сильне обурення, що Ішіда був змушений відмовитись від свого плану. Ну, чувак твердий майже як Шольц.
Після фінальної битви Ішіду Міцунарі та його генералів захопили в полон і стратили.
Головного протагоніста серіалу закопали по голову в землю і влаштували японську повільну різанину бамбуковою пилою. Без приколів.
Коли Ієясу став сьогуном, Вільям Адамс подав заявку на повернення додому, але її схвалили лише в 1613 році, тоді як решта команди повернулась до Європи в 1605-му. Чому англійця не відпустили? Ієясу зацікавився знаннями Адамса про західний світ та морську справу. Сьогун звернувся до нього з проханням побудувати корабель у західному стилі. Спочатку лоцман сумнівався, адже він мав досвід роботи лише на верфі і не був корабельним інженером. Проте завдання було прийнято, і він заснував перший в Японії суднобудівний док західного типу.
За допомогою свого товариша Яна Йостенса, який отримав японське ім'я Йошіко, Адамс побудував 80-тонний вітрильний корабель.
Результат перевершив очікування. Задоволений Ієясу замовив ще більший корабель для далеких плавань, і за декілька років Адамс завершив будівництво 120-тонного корабля Сан Буено-Вентура. Цей вітрильник незабаром став важливим інструментом дипломатії.
У 1609 році, після того як іспанський галеон Сан-Франциско зазнав аварії біля узбережжя Онджуку через тайфун, Ієясу позичив Сан Буена Вентура іспанцям для повернення до Нової Іспанії, сучасної Мексики, звідки й пішла мексиканська мова.
Згодом Адамс від імені Ієясу звернувся до губернатора Філіппін з пропозицією налагодити прямі торгівельні відносини між Японією та Новою Іспанією. У результаті обидві сторони підписали угоду про дружбу.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Інститут Карнегі дійшов висновку, що, хоча середньовічні монгольські армії спричинили загибель 40 мільйонів людей, Чингісхан був великим ековоїном. На територіях знищених ним народів відновлювалися ліси, які поглинули з атмосфери 700 мільйонів тонн вуглецю. Уявіть, скільки лісів можна було врятувати, знищивши всього лише 144 мільйони непотрібних біологічних матеріалів. Постскриптум. Темуджин не був джином. Ich Чингісхан.
За роки Вільям настільки опанував японську мову, що Ієясу відмовився від послуг єзуїтів, зробивши Адамса своїм офіційним перекладачем. Згодом сьогун став радитися з лоцманом і щодо питань зовнішньої політики.
Прибуття протестантів до Японії мало побічний ефект для католиків у вигляді делегалізації християнства. Токугава Іеясу запровадив це через побоювання європейського імперіалізму. Щоб викорінити нову віру, було введено щорічний обряд топтання образів. У рамках цього ритуалу люди повинні були наступати на ікони. Це мало допомогти викрити прихованих чи латентних християн, які все ще трималися своєї віри.
Остаточним визнанням Адамса стало надання йому титула самурая. Ієясу нагородив його землями на півострові Міура. Через це англійці стали називати Анджін Міура, що означає навігатор з Міури.
Вільям Адамс не був першим іноземцем, прийнятим до класу самураїв. Деякі джерела згадують про окремих самураїв корейського та навіть африканського походження. Проте він отримав надзвичайну честь. Його було призначено хатомото, тобто безпосереднім васалом сьогуна. Це надавало йому право на аудієнцію з правителем та забезпечувало високу пенсію. Але від черг в совбезі це його все рівно не звільняло. Бився <laughs> з бабками на катанах.
З 1610 року до Японії почали регулярно прибувати голландські торгівельні кораблі. Адамс допомагав їхнім капітанам вести справи в Японії, а натомість просив передати листи родині і друзям в Англії. Проте голландці рідко доставляли кореспонденцію, боячись, що англійці, дізнавшись про високий статус Адамса, спробують заснувати власну факторію в Японії. Проте історію європейського самурая довго зберігати в таємниці не вдалося. Чутки про Адамса дійшли до Лондона, і Ост-Індійська компанія ухвалила рішення поторгувати з Японією. У червні 1613 року на острів Хірадо чи Хірадо прибув англійський корабель «Гвоздика», яким командував капітан Джон Сарас. Вільям Адамс поспішив на зустріч з екіпажем, однак вона виявилась величезним розчаруванням для обох сторін. Сорос очікував побачити типового джентльмена епохи Єлизавети І в дуплеті і мантії, а перед ним постав чоловік із кімоно з двома мечами при боці, який повністю став японцем. Попри це, Анджін погодився допомогти Сарасу отримати дозвіл на заснування торгової факторії. Він поїхав із делегацією до Едо, де англійці зустрілися з Токугавою Ієясу.
Але під час аудієнції ледь не стався скандал. Сарас відмовився виконати церемоніальний уклін перед сьогуном. Він наполягав на тому, що лист від короля Якова І має бути вручений особисто в руки правителя, що могло бути розцінено як образа.
Ситуацію врятував секретар сьогуна. Він швидко вихопив лист із рук капітана, що стрімко наближався до правителя, і передав його з усіма необхідними церемоніями. Попри цей дипломатичний казус, англійцям дозволили заснувати факторію.
Згодом Сара запропонував Адамсу повернутись до Англії, однак наш герой відмовився. Він розумів, що в Англії буде ніким, тоді як в Японії мав вплив і статус. Замість цього він підписав контракт з Ост-Індійською компанією, ставши її офіційним агентом. Протягом 7 років Адамс намагався підтримувати діяльність факторії, але це було схоже на спробу навчити кота приносити кімоно. Складно, нервово і, чесно кажучи, марно. Персонал складався з людей, які вважали, що вміння розрізняти ром від віскі – це вже кваліфікація в міжнародній торгівлі. Також товари з Європи часто не відповідали японським потребам. Врешті-решт, факторія закрилась через кілька років після смерті Адамса у 1620-му.
В своєму заповіті Вільям Адамс розподілив своє майно між родинами в Англії та Японії, де одружився вдруге й мав двох дітей – Джозефа і Сюзанну.
У 1635 році, через 15 років після смерті Вільяма Адамса, сьогун Токугава Ієміцу прийняв жорсткий закон, який забороняв будь-яким чужинцям підходити до берегів Японії, а японцям покидати країну. Порушників чекала смерть. Бамбукову завісу, що відгородила архіпелаг від світу, дозволяли перетинати лише голландським купцям і посольствам з Кореї та островів Рюкю.
Так почалася епоха ізоляції, що тривала понад 2 століття, зробивши Японію країною-загадкою для решти світу.
А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, і це останнє відео про Азію.